Я не мав почути цього, але почув. Це мала бути чергова нудна вечеря в домі тещі та тестя, звичний передбачуваний вечір, одноманітний і безбарвний, де кожен грав свою роль у виставі під назвою «Ідеальна сім'я». Я щойно вийшов із кухні і прямував до вітальні, коли почув голос своєї дружини. Вона говорила тихо, майже пошепки, очевидно думаючи, що ніхто її не чує. Але я почув. Він жалюгідний у ліжку, мамо, я вдаю кожен раз. А потім пролунали сміхи, сміх моєї тещі, різкий, насмішкуватий, ніби це був їхній злий жарт. Але це був не просто гумор. У тому сміху відчувалося зневажливе задоволення, така собі поблажлива радість, що в мене скрутилося всередині. Я завмер на півкроці, застиг, ніби мене паралізувало, а мозок гарячково намагався усвідомити почуте. Світ навколо затих, звуки будинку приглушилися під вагою цих слів. Я стиснув холодну склянку води так сильно, що кісточки побіліли, але не поворухнувся, не видав жодного звуку, боячись, що вони зрозуміють, що я стою зовсім поруч. І я хотів увірватися туди і одразу вимагати пояснень, але не зробив цього. Не тому, що боявся сварки, а тому, що десь глибоко всередині щось підказало мені. Це більше, ніж просто сварка. Це той момент, після якого вже не буде повернення, тож я залишився на місці, продовжуючи слухати. «Ой, Люба, чоловіки всі такі», – відповіла теща зневажливо, ніби я був якимось нещасним тягарем, який її донька мусить терпіти. Принаймні, він уміє бути корисним в інших речах, чи не так? Ще одна порція сміху і ще одна хвиля огиди накотила на мене. Раніше я не надто замислювався над тим, які в мене стосунки з тещею. Ну так, вона завжди була трохи холодною, трохи зверхньою, але я списував це на її характер. Я переконував себе, що це не має значення, я ж одружився не з нею. Але зараз, чуючи, як вони говорять про мене, ніби я якесь жалюгідне непорозуміння, я зрозумів, що це не була випадкова обмовка чи невдалий жарт. Вони справді так мене бачать, як щось нижче від себе. Всередині мене щось змінилося, холодна, тиха усвідомленість того, що шлюб, за який я так боровся, мав зовсім інше значення для неї. Для них обох. Я повільно відійшов, тихо прямуючи коридором до ванної. Закрив двері за собою, замкнув замок і поставив склянку води на раковину. Підняв погляд і подивився на своє відображення. Обличчя було безвиразним, але в голові крутилися тисячі думок. Як довго вона так вважала? Невже завжди? Я почав прокручувати в голові моменти з нашого шлюбу, її зауваження, на які я раніше не зважав. Ночі, коли вона відверталася, не сказавши ані слова. Її роздратовані зітхання. Очі, які вона закочувала, коли я намагався проявити близькість. Я завжди списував це на втому, стрес, життєві обставини. Але тепер я запитував себе, а чи хотіла вона мене взагалі, чи я просто дурив себе всі ці роки?
Жарт. Це слово боліло найбільше. Я не був ображений так, як вона, можливо, очікувала б, якби знала, що я почув. Ні, це було щось інше. Повільний, але пекучий гнів, змішаний із дивною пронизливою ясністю. Я не був розбитий, я не був знищений, я просто закінчив. Я глибоко вдихнув, змусивши себе зберігати спокій. Не було сенсу влаштовувати сцену, не було потреби в драматичній конфронтації, ще ні. Адже справа була не лише в цьому моменті, справа була в усьому. Вперше за багато років я перестав дивитися на свій шлюб очима чоловіка, який відчайдушно намагається щось полагодити. Я побачив усе таким, яким воно було насправді. І в ту мить я зрозумів, що все зміниться. Я вийшов із ванної так, ніби нічого не сталося. Не тому, що мені було байдуже, навпаки. Просто мені потрібен був час. Час обміркувати, час придивитися, час побачити все в справжньому світлі. Коли я повернувся до вітальні, дружина і теща все ще сиділи на дивані, попиваючи вино і сміючись над чимось іншим, ніби кількома хвилинами раніше вони не розтоптали мене своїми словами. Але тепер я бачив їх інакше. Я сів на своє звичне місце навпроти, але вперше я не просто був присутній. Я спостерігав. Дружина кинула на мене короткий погляд, її обличчя залишалося незворушним, а потім вона повернулася до розмови з матір'ю. Ніякого почуття провини, жодного натяку на хвилювання, що я міг це почути. І саме це боліло найбільше. Жодних нервових поглядів, жодного сумніву. В її голові навіть не промайнула думка, що я міг бути поруч і все почути. Ось настільки незначним вона вважала мене. Вона була переконана, що я просто якийсь наївний дурень, який ніколи нічого не зрозуміє. Я дивився, як вони розмовляють, їхні слова зливались у фон, поки я почав помічати те, на що не звертав уваги роками. Я став бачити речі, які раніше ігнорував. Як її мати розмовляла з нею, завжди ставлячи мене на щабель нижче, змушуючи відчувати себе меншовартісним. І жодного разу дружина мене не захистила. Вона лише кивала, сміялася з коментарів, які мене принижували, ніби мене взагалі не було в кімнаті, ніби я був невидимим. Але найцікавіше було те, що я не відчував злості, не такої, яку очікував. Не було криків, не було стиснених від гніву кулаків. Лише холодна, спокійна тиша. Глибоко в мені оселилось тихе, але непохитне усвідомлення. Вона ніколи по-справжньому не поважала мене. Дорога додому була пронизливо тихою. Вона сиділа поруч, гортаючи стрічку новин на телефоні, час від часу тихо сміючись чогось на екрані, повністю відсторонена від чоловіка, який віз її додому. І вперше я побачив цю тишу такою, якою вона була насправді, Це не було комфортом, це не було тією близькою тишею, що виникає від звички бути разом. Це була байдужість. Їй навіть не спало на думку запитати, чи все зі мною гаразд. Вона навіть не кинула погляду в мій бік, щоб побачити, чи я не засмучений. І цього було достатньо, щоб я все зрозумів. Коли ми повернулися додому, вона одразу пішла до спальні, надягла свою звичну широку футболку та вмостилася в ліжку з телефоном у руках, як робила це завжди. Це був її ритуал, за яким я спостерігав сотні разів. Але тієї ночі я не просто бачив це, я нарешті зрозумів усе. Я сів на край ліжка і подивився на неї. Я не відчував ані кохання, ані злості, лише холодну, пронизливу ясність. «Тобі сподобався сьогоднішній вечір?» – запитав я рівним, спокійним тоном. Вона ледь підвела очі. Так, було непогано. Непогано. Я кивнув, вдивляючись у підлогу, поки це слово луною відбивалося в моїй свідомості. А потім я поставив запитання, яке ніколи раніше не озвучував, просте, але таке важке, що воно ледь не застрягло у горлі. «Ти мене поважаєш?» Оце її зачепило. Її пальці завмерли на екрані, і вона нарешті підняла погляд, здивування розширило її очі. Не провина, не занепокоєння, просто щире здивування, ніби вона не розуміла, чому я взагалі міг про таке запитати. «Що?» – запитала вона, видавивши короткий, глузливий смішок. «Що це за питання, серйозне?» – відповів я, зберігаючи рівний тон. Її брови зійшлися на переніссі. Вона трохи розгублено подивилася на мене і сказала: «Звісно, я тебе поважаю». Але її слова були порожніми, автоматичними, ніби вона просто казала те, що потрібно було сказати. В них не було щирості, не було емоцій. Вона сказала це лише тому, що думала, що так потрібно відповісти, а не тому, що насправді мала це на увазі. Я не став більше допитуватись, не було потреби. Її байдужий тон, те, як вона миттєво повернулася до свого телефону, це сказало мені все, що я мав знати. Я просто залишився сидіти, даючи моменту осісти в голові, розуміючи, що вона навіть не спромоглася запитати, чому я це питаю, що в неї не виникло жодного бажання мене заспокоїти чи підтримати. Тієї ночі я майже не спав. Але не тому, що був засмучений чи розбитий, а тому, що мій розум працював наповну, уже прокручуючи в голові подальші кроки. Я витратив стільки років, намагаючись бути хорошим чоловіком, гнувся в три погибелі, щоб усе працювало, відчайдушно прагнучи стати тим, кого вона могла б кохати і поважати. Але ти не можеш змусити когось цінувати тебе. І вперше за багато років я нарешті це зрозумів. Я більше не намагатимусь. Наступного ранку я прокинувся раніше за неї. Сів на край ліжка, втупився в підлогу, слухаючи рівне гудіння стельового вентилятора. Думки були чіткими, різкими, надто чіткими.
Не було звичної ранкової млявості, жодного туману в голові. Лише холодна, гостра ясність. Я подивився на неї. Вона лежала, загорнута в ковдру, її обличчя було спокійним, розслабленим, глибоко зануреним у сон. Вона виглядала такою безтурботною, такою умиротвореною, абсолютно не усвідомлюючи, що все змінилося. Абсолютно все. Я підвівся, пройшов у ванну і тихо зачинив за собою двері. Світло я не вмикав. Просто стояв у напівтемряві, відчуваючи холодну плитку під ногами. Нарешті я подивився в дзеркало, вперше за довгий час подивився по-справжньому. Не просто на відображення, а на людину, яка дивилася на мене звідти. Я побачив у своїх очах втому, той погаслий погляд, який я переконував себе вважати частиною дорослішання, частиною подружнього життя. Мої плечі були згорблені, обличчя беземоційне, безжиттєве. Я виглядав не як людина, яка насолоджується життям. Я виглядав як чоловік, який просто існує, механічно виконує свої обов'язки, але колись я був іншим. Я був упевненим у собі. Я вмів заявляти про свою присутність. Я заходив до кімнати і відчував, що маю значення, але десь по дорозі я втратив це. Воно вислизнуло від мене шматок за шматком, і я навіть не помітив, як це сталося. Стоячи перед дзеркалом і дивлячись на себе, я нарешті зрозумів, коли саме це почалося. Колись я мав значення, принаймні для самого себе, але десь на цьому шляху це змінилося. Як я дозволив цьому статися? Я нахилився над раковиною, стискаючи холодні краї так сильно, що кісточки пальців побіліли. У голові почали виринати спогади, які я довго ховав, моменти, які я виправдовував, ігнорував або просто звик приймати. Наприклад, як моя дружина завжди мала останнє слово у всьому, де ми вечеряємо, куди їдемо у відпустку, з ким проводимо час. Або як вона закочувала очі, коли я говорив про свої захоплення, ніби вони були смішними чи неважливими. Поступово, навіть не усвідомлюючи цього, я припинив ділитися тим, що мені подобається, тому що в глибині душі знав – їй байдуже. А ще були всі ті випадки, коли я гнувся, аби уникнути конфлікту. Вибачався за те, чого не робив, сміявся з жартів, які мене ображали, ковтав образи від її матері, бо вона завжди така. Я проковтував свою гордість щоразу, коли вона принижувала мене перед іншими, або ще гірше, коли вона жартувала про мене, а її друзі сміялися разом із нею. Я переконував себе роками, що це нормально, що так виглядає шлюб, що кохання означає компроміс. Але це був не компроміс. Це було стирання мене як особистості. Я випростався, вдивляючись у своє відображення, але не відчув злості ні на неї, ні на когось іншого. Я був злий на себе, розлючений за те, що дозволив цьому зайти так далеко, за те, що став тим, хто мириться зі статусом другорядного. Я згадав попередній вечір, той момент, коли вона відмахнулася від мого запитання про повагу, ніби це було щось смішне та несерйозне. Правда? Вона не поважала мене. Але справжня, болюча правда Я сам себе не поважав. Ця думка вдарила сильніше, ніж будь-які її слова. Я повільно видихнув, ще міцніше вчепившись у край раковини. Справа була не тільки в ній чи в нашому шлюбі, який втратив свою суть. Справа була в мені, в тому, ким я дозволив собі стати, ким я хотів би бути, і в тому, чи готовий я продовжувати жити, випрошуючи найменші крихти гідності. Ні, більше ні. Я відкрутив кран і бризнув на обличчя холодною водою, відчуваючи, як вона повертає мене до реальності. Я більше не збирався витрачати ні секунди на прикидання. Прикидання, що все зміниться саме собою. Прикидання, що якщо я спробую ще трохи, вона нарешті побачить мою цінність. Я побачив достатньо. А тепер настав її час побачити, що буде, коли я перестану намагатися. Коли я вийшов із ванної, я вже почувався по-іншому. Не так, щоб вона це одразу помітила, але я відчував це десь глибоко в собі. Я не сказав жодного слова, проходячи повз неї. Вона все ще лежала, загорнута в ковдру, напівсонна, поглинута своїм телефоном. Я колись завжди казав «доброго ранку», навіть цілував її в чоло перед тим, як розпочати свій день. Але не сьогодні, і вона навіть цього не помітила. Я взяв ключі, вийшов із дому і сів у машину. Я не збирався їхати на роботу, ще ні. Мені потрібен був час. Я їхав без жодної мети, даючи думкам вільно текти, складаючи в голові план наступних кроків. Я не збирався діяти зопалу чи імпульсивно. Я не збирався давати їй таке задоволення. Не буде ані криків, ані благань. Я більше не був тією людиною, я занадто довго чекав, поки все налагодиться, тепер настав мій час змінити все. Коли я повернувся додому ввечері, я тримав себе в спокої. Я не був холодним, але й не був по-справжньому присутнім. Вона була на кухні, розмовляючи телефоном зі своєю матір'ю, сміялася легко, безтурботно, навіть не підозрюючи, що все вже почало змінюватися. Я взяв пляшку води з холодильника і прислухався. Ні, він нічого не сказав, як завжди, ти ж знаєш, який він. У її голосі не було ані хвилювання, ані сумнівів, ніби вона говорила про щось незначне. Впевненість у її словах різонула мене. Вона була настільки впевнена, що знає мене досконало, була переконана, що знає наперед кожну мою реакцію, або, скоріше, її відсутність. Я майже міг відчути самовдоволення її матері, що лунало крізь телефон. «Чоловіки прості, люба», – пестливо промовила її мати, і в цю мить я зрозумів, наскільки мало вона мене цінувала. Вважала мене передбачуваним дурнем, але вона помилялася, і дуже скоро вона зрозуміє, наскільки. Я не здригнувся, я не відреагував взагалі, просто розвернувся і пішов абсолютно мовчки, бо це був останній раз, коли вона думала, що знає мене.
Протягом наступних кількох днів я зробив те, чого ніколи раніше не робив. Я перестав грати за її правилами. Я різко обірвав цю гру. Я більше не писав їй повідомлень протягом дня, як робив це раніше. Жодного «як проходить твій день» чи безглуздих перевірок, нічого. Я почав приходити додому пізніше, без жодних виправдань, без вигаданих історій. Просто пізніше. І коли нарешті заходив у двері, я не був злим чи холодним. Я був відстороненим. Якщо вона запитувала, де ти був, я відповідав просто «на вулиці» і більше нічого, жодних пояснень. Вона не звикла до такого. Вона звикла все контролювати, знати кожну деталь, мати мене як надійну, передбачувану константу в своєму житті. Але тепер перед нею був зовсім інший я, якого вона не впізнавала. Я помітив, як це почало її тривожити. Вона почала пильніше спостерігати за мною, її погляд слідкував за кожним моїм рухом, ніби вона намагалася зрозуміти, що змінилося. Одного вечора вона нарешті спитала: «З тобою все гаразд?» Напевно, вона відчула цю зміну. Я подивився на неї, по-справжньому подивився. Я побачив її розгубленість, її невпевненість, її дискомфорт. І знаєте що? Мені стало легше. Роками я був тим, хто постійно сумнівався, хто підлаштовувався під її світ. А тепер усе змінилося, тепер вона шукала відповіді. «У мене все добре», – відповів я спокійно, ідеально рівним тоном, не даючи їй за що зачепитися. А потім я дозволив тиші зависнути між нами, важкій і незручній. Довго не довелося чекати, поки з'являться перші тріщини. Вона почала кидати дрібні зауваження, намагаючись викликати реакцію. «Останнім часом ти якийсь дуже тихий», – зауважила вона. Я просто знизав плечима. «Ти поводишся дивно», – спробувала вона ще раз, ще одне зниження плечима. Вона не могла цього витримати, бо для неї мовчання і байдужість були нестерпними. І ось у чому секрет. Байдужість дає силу. І вперше за весь наш шлюб ця сила належала мені. Її поведінка почала змінюватися. Вона частіше дзвонила протягом дня, залишала маленькі записки по дому, те, чого не робила роками. Одного вечора вона навіть приготувала мою улюблену вечерю, сервірувала стіл так, ніби намагалася повернути нас у перші дні нашого шлюбу. Я сів, взяв шматок, скуштував і сказав: «Смачно, і все, нічого більше». Вона була не дурною, егоїстичною, маніпулятивною, зневажливою, так, але не дурною. Вона знала, що щось не так. Вона відчувала це в тому, як я більше не реагував, як раніше, у тому, що я більше не гнався за її увагою чи любов'ю. Я не запитував, як минув її день. Я більше не намагався подолати дистанцію, яка зростала між нами. І це лякало її, тому що вперше вона втратила контроль.
А потім настав вечір, коли все вийшло на поверхню. Вона сиділа на дивані, гортаючи стрічку в телефоні, вдаючи, ніби їй байдуже. Але її напружена постава, те, як її погляд ковзав по екрану, видавали її. Вона чекала. Чекала, коли я запитаю, що сталося, чекала, коли я спробую повернути її. Я сів навпроти неї, дозволяючи важкій тиші заповнити кімнату, перш ніж нарешті заговорити. Я чув тебе. Її голова різко піднялася, в очах майнуло здивування. Що? Я нахилився вперед, спершись ліктями на коліна, мій голос був спокійним і рівним. Тієї ночі в домі твоєї матері я почув тебе. Її обличчя на мить зблідло. В паніці її очі розширилися, але вона швидко взяла себе в руки і удавано засміялася. Що? Про що ти взагалі говориш? Я не повторився. І не було потреби. Її пальці міцно стиснули телефон, кісточки побіліли. Якщо ти щось не так почув, почала вона. Я не помилився, перебив я її, голос був холодним і рівним. Жодного гніву, жодної драми, лише проста істина. Я почув усе. Ти назвала мене посміховиськом у ліжку, сказала своїй матері, що кожен раз удаєш. Я нахилив голову, уважно дивлячись на неї. А потім ти засміялася. Ви обидві сміялися, тож скажи мені, що саме я неправильно зрозумів. Вона застигла на місці, її рот злегка відкрився, ніби вона намагалася щось сказати, але слова застрягли десь у горлі. Вона не могла повірити, що цього разу я не відступлю, що не дозволю їй перекрутити все на свою користь. Її губи ворушилися, але жодного звуку не було. Нарешті вона наважилася. Ти справді через це засмутився? Це було просто, просто жіноче базікання, у цьому не було нічого серйозного, я ледь не засміявся. Нічого серйозного? Я повільно кивнув, ніби обмірковуючи її виправдання. Цікаво. Вона насупилася, схрестивши руки на грудях, ставши в оборонну позу. І що це має означати? Я відкинувся назад, витягнув ноги, не відводячи від неї погляду. Це означає, що я нарешті зрозумів одну річ. Вона напружилася, її голос став різкішим. Та невже? І що ж ти зрозумів? Я подивився їй прямо в очі, голос залишався спокійним і твердим, що я закінчив. В кімнаті запанувала мертва тиша. Вона дивилася на мене, часто кліпаючи, ніби не могла до кінця усвідомити сказане. Закінчив з чим? Її голос був тихішим, більш вразливим, ніж я коли-небудь чув. Закінчив з цим. Я жестом показав між нами. З цим шлюбом, з цією грою, з тим, як би ти це не назвала. Вона нервово засміялася, похитала головою. Ти поводишся нерозумно, невже?
Мій голос був рівним, без найменших емоцій, бо я роками переконував себе, що саме так має виглядати шлюб, що мені потрібно більше старатися, бути кращим, робити більше. Але виявилося, що справа не в мені взагалі. Справа в тобі і в тому, що ти не поважаєш мене. Ти, мабуть, ніколи не поважала. Її рот відкрився, але швидко зачинився. Вона намагалася підібрати слова, але вперше їй не було що сказати. Я підвівся, відчуваючи себе легшим, ніж за останні кілька років. Я тебе не ненавиджу, але я більше тебе не кохаю. Принаймні не так, як чоловік має любити свою дружину. І точно не так, як чоловік має любити жінку, яка дивиться на нього зверхньо. Вона почала дихати швидше. Почекай. Але я вже розвернувся і йшов геть. Я більше не збирався давати їй владу наді мною. Я більше не хотів бути тим, хто завжди піклується більше, хто намагається сильніше. Я нарешті закінчив. Я невиразно махнув рукою між нами. Оце ми, щоб це не було. Вона знову нервово засміялася, але цього разу в її сміху не було впевненості. Ти поводишся нерозумно, невже? Я нахилив голову, втупившись їй в очі. Бо роками я заплющував очі на те, як ти до мене ставишся. Я закривав очі на твою байдужість, виправдовував тебе. Я навіть переконав себе, що твоя холодність і відсутність зусиль – це нормально, що так виглядає шлюб. Але це неправда. У шлюбі має бути повага. А тепер я бачу це чітко, ти не поважаєш мене. Мабуть, ніколи не поважала. Вона напружилася, її обличчя спохмурніло, вона важко ковтнула. Це неправда, справді? Я злегка всміхнувся. Тоді чому ти не відчула ні краплі провини, коли говорила це? Чому ти не задумалася, перш ніж сміятися разом зі своєю матір'ю з мене? Її рот відкрився, але потім вона його закрила. Її очі округлилися від шоку. Їй не було чого сказати. Я підвівся, витягнув спину і вперше за довгий час відчув себе майже невагомим. Я тебе не ненавиджу, чесно сказав я. Але я більше тебе не кохаю. Не так, як чоловік має любити свою дружину. І точно не так, як чоловік має любити жінку, яка його не поважає. Вона почала дихати частіше. Почекай. Але я вже дістав телефон з кишені, поклав його на стіл, екран засвітився електронним листом. Це був підписаний договір оренди моєї нової квартири. Її очі округлилися, вона здивовано витріщилася на екран. Ти це спланував? Я кивнув. Так, деякий час тому. І саме тоді я побачив, як її охоплює паніка. Роками вона вірила, що тримає всю владу в наших стосунках. Вона була впевнена, що може говорити і робити все, що завгодно, а я завжди буду поруч, готовий пробачити, готовий гнатися за нею. Але більше ні. Я йшов, а тепер вона залишилася сам на сам зі своїм безладом. Ти серйозно?
Її голос затремтів. Абсолютно. Я похитав головою. Ні. І вперше з моменту нашого знайомства вона виглядала маленькою. Вона не заплакала. Я очікував, що це станеться, або що вона хоча б спробує влаштувати якусь драму. Але вона просто сиділа, не зводячи з мене очей, намагаючись усвідомити, що я не блефую, що це не чергова наша сварка, після якої я розізлюсь. Вона закотить очі, а потім ми зробимо вигляд, ніби нічого не сталося. Ні, цього разу все було інакше. Я вже пішов. Я взяв телефон, засунув його назад у кишеню і пішов до спальні. Я відчував її погляд на собі, але вона не промовила жодного слова. Ні тоді, коли я взяв сумку, яку зібрав кілька днів тому. Ні коли я взяв ключі. Ні коли я підійшов до дверей. Я зупинився на порозі, обернувся і востаннє подивився на неї. Вона виглядала такою маленькою, не жалюгідною і не такою, щоб я відчув жалість. Просто маленькою, наче людина, яка все життя вірила, що контролює ситуацію, лише для того, щоб надто пізно зрозуміти, що насправді це була ілюзія. Сподіваюся, ти знайдеш те, що шукаєш, сказав я щиро. Вона нічого не відповіла. Я відвернувся, вийшов за двері, і на цьому все закінчилося. Є щось сюрреалістичне в тому, щоб від'їжджати від життя, яке ти колись вважав постійним. Я не відчував суму. Я не був злим, я просто відчував легкість. Вперше за багато років я не ніс на собі тягар доведення власної цінності людині, яка ніколи її не визнавала. Я більше не мусив виправдовуватися, я більше не сумнівався в тому, чи достатньо я хороший. Я більше не мусив намагатися, і це усвідомлення, воно було визвольним. Моя нова квартира була нічим особливим. Звичайна однокімнатна з голими стінами і мінімумом меблів. Але коли я зайшов усередину, відчув те, чого не відчував роками. Спокій. У повітрі не висіла напруга, не було німого осуду, не було ходіння навшпиньках, не було цього постійного аналізу кожного слова та дії, страху, що я знову щось зробив не так. Лише тиша, лише свобода. Тієї першої ночі я сів на новий диван з пляшкою пива в руці і дивився у вікно на міські вогні. І я думав про все. Про час, який я змарнував, про роки, які я витратив, зменшуючи себе, підлаштовуючись під життя, яке ніколи не було мені призначене. А потім я перестав думати, тому що минуле більше не мало значення, важливим було тільки те, що попереду. Знаєте, що найцікавіше в тому, щоб відпустити? Коли нарешті це робиш, розумієш, наскільки це легко. Ти так довго тримаєшся за щось, бо переконуєш себе, що без цього розвалишся, що це необхідно, а потім відпускаєш. І не розвалюєшся. Ти дихаєш, рухаєшся вперед і більше не озираєшся. Наша історія закінчилася тієї ночі. І якщо ви дійшли зі мною до цього моменту, можливо, підпишіться на наш канал. Це дуже нам допомагає. Я обрала ще два відео, які, на мою думку, вам сподобаються. Можете переглянути їх, я чекатиму на вас у наступній історії. Бережіть себе і до зустрічі!